Було комунальне стало бандитське. Нові порядки на одеському привозі. Тотальні побори та шахрайство. От, кіло і 30 грам. А куди біж. Чому на легендарний одеський ринок вже не пускають торгувати простих селян? <риклад> <риклад> не солодка доля житомирських ласощів. Кримсько. За Житомирські ласощі, яке було рейдерським способом захоплено, що рейдери приховують за стінами кондитерської фабрики у Житомирі. Я сказав, я сказав. Да". ведмежі послуги в Україні багато проблем з ведмедями. Сотні ведмедів. Нелегальний продаж. Чому процвітає нелегальна торгівля ведмежатами в українських зоопарках? Знак оклику. У понеділок о 21-й на ТВАЙ.